Погода в Україні 13 грудня буде сніговою. На дорогах буде ожеледиця. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Майже у всіх областях України, крім західних, синоптики прогнозують сильні пориви вітру 15-20 метрів в секунду. Синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що антициклон витіснить залишки опадів і буде сухо. Водночас попереджається про те, що може бути сніг та штормовий вітер. Найближчої ночі українці відчують похолодання. Вночі та вдень прогнозують морози. У ніч на 14 грудня температура повітря місцями може впасти до мінус 14 градусів. Водночас вже з 15 грудня в Україну прийде потепління, а 16 грудня очікується відлига. В Україні 13 грудня буде хмарно з проясненнями. У цей день у багатьох областях України синоптики прогнозують сніг та ожеледицю. Вітер буде північно-східний з переходом на північно-західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів у секунду. Можуть бути сильні пориви вітру 15-20 метрів в секунду. Температура вночі від 3 до 8 морозу, вдень від мінус 1 до мінус 6. У південній частині та на Закарпатті близько нуля. На високогір'ї Карпат вночі 5-10 морозу, а вдень від мінус 2 до мінус 7. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 13 грудня в Україні буде морозно. Найтепліше буде в Закарпатській області. Там температура повітря підвищиться до мінус 1 плюс 4 градусів. А найнижча температура буде у Сумській, де коливатиметься в межах мінус 5 мінус 2. У Києві 13 грудня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують сніг. На дорогах у цей день буде ожеледиця. Вітер очікується північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. А також періодично очікуються сильні пориви вітру 15-20 метрів в секунду. Синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Температура вночі 3-8 морозу, вдень від мінус 1 до мінус 6. У Києві вночі мінус 5, мінус 7, а вдень від мінус 2 до мінус 4, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.